Сьогодні 30 березня 2023 року. І сьогодні, дітки, у нас День творчості. Сьогодні ми будемо маленькими творцями. <laughs> Я вважаю, що сьогоднішня наша зустріч піде вам на користь. Ви дізнаєтесь багато цікавого і незвичного. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Спочатку, дітки, я хочу вам трохи розказати про те, що ж таке творчість, День творчості. Що ж це за день? Тож послухайте. Творчість – це діяльність людини, яка спрямована на створення якісно нових творів мистецтва або наукових відкриттів. Необхідними компонентами творчості є фантазія, уява, здатність дивуватися, пізнавати. Це спрямованість на відкриття чогось нового. Звичайно, і фантазія, і уява у вас, дітки, є. Тому я вважаю, що ви в мене дуже творчі діти. Творчість – це, дітки, не тільки наукові відкриття, це малювання, ліплення, аплікація, читання, конструювання. Це можуть бути якісь дидактичні ігри, мозаїка, лото, пазли – це теж творчість. Звичайно, до творчості належить театральна діяльність, музика. Сьогодні я хочу запросити вас в творчу майстерню. Що ж таке творча майстерня? Це місце, де збираються і працюють творчі люди, художники, композитори, письменники і поети. Вони виставляють свої картини, слухають музику і розповідають вірші. Сьогодні ми подивимось, які чудові поробки можна зробити власноруч. Може, вам щось подобається. Але потім ми з вами теж будемо робити дуже-дуже цікаву поробку, а яку ви потім дізнаєтесь. Тож сідайте зручненько і дивимось на творчих майстрів творчої майстерні. І все ж, дітки, мені здається, що найвидатнішими творчими особистостями є, звичайно, саме художники. І ось сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Відгадай жанр живопису». Ми з вами сьогодні будемо закріплювати ваші знання про жанри живопису. Ми про це з вами дуже багато говорили.
І я хочу вам нагадати, коли ви побачите пейзаж, будемо ставити дерево. Натюрморт – яблучко, портрет – портрет, а якщо ви побачите колобка, то це дійсно казковий жанр. Тож починаємо. Так, роздивляємося першу репродукцію. Що це? Звичайно, це портрет. Молодці. Це пейзаж. Правильно. Далі дивимось. А це, дітки? Звичайно, це натюрморт. Ну, це ви здогадалися, дійсно портрет Тараса Шевченка. Правильно. А це, дітки, казковий жанр. І ставимо ми колобка. Це в нас натюрморт, правильно. І закінчуємо. Дійсно, закінчуємо ми портретом. Молодці! Пригадали ви, дітки, все правильно. Тепер переходимо до нашої творчості. Зараз я пропоную вашій увазі подивитися, які гарні поробки можна виготовити з звичайного різнокольорового папіру. Може, що комусь і сподобається. А після цього, як я й обіцяла, ми з вами будемо теж виготовляти свою поробку. Тож готуємось, сідаємо зручненько і дивимось уважненько. Розповідати про ці роботи я вам не буду, а пропоную уважно подивитися. Якщо є можливість, запросіть батьків. Подивіться, дітки, яка гарна поробка виходить. Вона не складна, але я вважаю, що вона може окрасити будь-яку оселю. Наступне завдання: ми будемо використовувати техніку квілінг. Ми її з вами вже опановували минулого року. Тож дивимось і пригадуємо.
Ну ось, дітки, ви і роздивилися. Звичайно, які талановиті люди. А зараз, як я й обіцяла, ми переходимо до нашої роботи. Для цього приготуйте будь-який різнокольоровий папір. Вам знадобиться не так багато. Дивимось і виконуємо. Цю роботу я пропоную почати, звісно, з батьками, тому що ми використовуємо лінійку. Так, звичайно, хто не вміє користуватися, хай допоможуть йому батьки. Все інше виконуємо самостійно. Бажаю успіху!
Ось яка пташка вийшла в мене. Вважаю, що ваші пташки теж вийшли гарними. З нетерпінням чекаю ваші роботи. Ну ось, дітки, і закінчилась наша зустріч. Пройшов наш день творчості. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Вважаю, вони у вас вийшли гарними. А сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!